Цілісність та суверенітет умовної країни Амберленд порушила агресивно налаштована сусідня держава Редленд. Потужно застосовуючи інформаційно-психологічний вплив та пропаганду, загарбники штучно ініціювали сепаратистські рухи в регіоні. Це призвело до відмежування частини території від Амберленду та створення невизнаного світовим суспільством Латгала. Для відновлення суверенітету та територіальної цілісності уряд Амберленду ініціює поліцейську операцію. Аби навести лад, в регіон вводяться підрозділи багатонаціональної бригади. Це сценарій командно-штабного навчання «Кленова Арка - дві тисячі п'ятнадцять», яке триває у Литовській Республіці.
Сценарій цьогорічних навчань був складений на основі викликів та загроз, які існують в сучасному світі.
Україну цьогоріч представляють тридцять п'ять військовослужбовців із командувань сухопутних та високомобільних десантних військ Збройних сил України, а також інших вітчизняних військових підрозділів. До тренувань активно долучилися наші офіцери зі складу багатонаціонального штабу Литовсько-польсько-української бригади, яка нещодавно розпочала свою діяльність. Більшість учасників на навчаннях «Кленова Арка» вже не вперше.
Це в мене четверте навчання. Постійно, можна сказати, кожен раз є якісь зміни невеличкі, тобто приходиться привикати до якихось нових моментів. Досвід таки, звичайно, відіграє важливу роль, тому що вміти працювати в такому контингенті, де беруть участь різні країни, тобто трохи складновато.
В ролі головних інструкторів, як і в попередні роки, офіцери та сержанти Збройних сил Канади, за плечима яких участь у багатьох миротворчих операціях в різних куточках планети.
Uh, one of the key things for us to do is to be able to operate in the same manner.
Одне з ключових завдань для нас – це сформувати спроможність усіх учасників навчання до виконання завдань в єдиному форматі.
So, so far, what we have done is we have worked very hard on coming together with a common practice in which to execute the uh, exercise mission given to the commander.
На цей момент ми зробили багато для того, щоб стати єдиним цілим і вдало виконати завдання, яке визначив командир.
Сценарій цьогорічного навчання має чимало спільного із збройним конфліктом на сході нашої батьківщини. Тож учасники вчаться адекватно реагувати на найбільш імовірні виклики та загрози. Не випадково командиром багатонаціонального батальйону призначили українського офіцера, який має значний досвід виконання завдань в зоні проведення АТО.
Е, Сьогодні я буду доповідати своє рішення командиру, командиру бригади, яке я прийняв для підтримання миру в моєму, моєму районі. І якщо командир бригади затверджує це рішення, я його довожу до командирів рот, і ми приступаємо працювати це вже практично на практичній фазі.
«Кленова Арка - дві тисячі п'ятнадцять триватиме до двадцятого листопада. Про результати та досягнення ми розкажемо у наступних випусках. Антон Миронович, Ірина Зінчук, Олексій Мазурін. Час Че.